А у Києві у приміщенні столичного вокзалу знайшли семирічного хлопчика. Там його покинула мати, сама ж подалася на заробітки. Дитину виявили правоохоронці під час рейду. Малого і ще кількох бездоглядних підлітків забрали до притулку, а крихітну дитину – у лікарню. Чому, знає Олена Ткаченко.
Київ, околиці Південного вокзалу. Місцина ця не лише важливий транспортний вузол столиці. Її вподобали діти. Тут поряд із коліями в підвалах, де прокладено теплотраси, оселяються підлітки. Зазвичай вони не мають де жити або просто втекли від батьків.
И игрушки висят, и полотенечко этот, и... Да, оно, <laughs> оно видно, они вот приходишь, сразу видно, что это тут дети перебывают.
Дітей безхатьків під час рейду шукали правоохоронці, утім жодного обжитого кутка виявити не вдалося. Натомість угледіли хлопчика, котрий мешкав у приміщенні залізничного вокзалу. Йому сім років, у школі не навчається. Розповідає, тут його покинула мати, яка подалася на заробітки і вже тривалий час не з'являлася. У гості до столиці з Вінниччини прибув і Михайло, майбутній слюсар. Заради поїздки навіть навчання пропустив.
Сам приїхав перший раз. Подивитися, що тут, де тут.
Утім, додає, тут із дозволу батьків.
Приїжджав до друга, а сьогодні мав їхати додому.
Почему сам, без родителей?
Ну, мама то, і тако знає, де я знаходжуся, але вона мені дозволила.
Хлопця без догляду не залишили, як і інших, забрали до притулку. А ось ця півторарічна дитина поїде до лікарні.
При первинному огляді дитини наші співробітники зрозуміли, що дитині необхідна медична допомога. Лікарями дитині встановлений діагноз двостороння пневмонія.
Так не догледіла малого ненька, що на життя заробляла жебракуванням. Відповідатиме тепер перед законом. За невиконання материнських обов'язків передбачена адміністративна, а іноді і кримінальна відповідальність. Олена Ткаченко, Святослав Мелешкін, ен те ен.